Гороскоп на п'яте грудня. Водолій. Завтра у вас можуть виникнути несподівані ідеї або нові плани. Ваш розум буде працювати швидко, але зважайте на деталі, вони можуть приховувати підводні камені. У фінансах варто утриматись від імпульсивних витрат, навіть якщо пропозиція здається привабливою. В особистих стосунках буде шанс знайти спільну мову там, де раніше були труднощі, якщо ви проявите терпіння. Риби. Емоції завтра можуть бути сильними, але важливо контролювати свої реакції. Хтось із близьких може потребувати вашої підтримки, і ваша увага стане для них безцінною. В роботі можливі невеликі труднощі, але ваша інтуїція підкаже правильний шлях. Вечір обіцяє бути спокійним, особливо якщо ви проведете його вдома, займаючись тим, що приносить задоволення. Овни. День сприятливий для активної діяльності, але не забувайте розраховувати свої сили. Ви можете відчути, що здатні на все, але надмірний тиск лише виснажить. У фінансових питаннях можливі позитивні зміни, якщо ви діятимете обачно. В особистому житті знайдіть час на те, щоб почути близьку людину, і це зміцнить ваш зв'язок. Тельці. Ваші ідеї можуть знайти підтримку, особливо якщо ви будете впевнено їх презентувати. Колеги чи партнери сьогодні оцінять вашу працездатність. У стосунках варто уникати ревнощів і надмірного контролю, це лише створить напругу. Вечір ідеально підходить для відпочинку та відновлення енергії. Близнюки. Спілкування буде ключовим аспектом вашого дня. Ви зможете знайти потрібні слова, щоб переконати інших у своїй правоті або налагодити гармонію в стосунках. У фінансах варто бути обережним, особливо щодо великих витрат. В стосунках з близькими краще уникати недомовок, відвертість принесе ясність і спокій. Рак. День може бути емоційно насиченим, але не поспішайте реагувати на провокації. Зосередьтеся на тому, що для вас справді важливо. У фінансових питаннях можливі невеликі, але корисні надходження. У стосунках із родиною важливо проявити чуйність, ваші слова і дії можуть значно вплинути на їхній настрій. Лев. Ваша впевненість і харизма завтра будуть на висоті, що допоможе вам привернути увагу оточуючих. Робота принесе задоволення, якщо ви зосередитесь на творчих завданнях. В стосунках можливі приємні несподіванки, але будьте готові до серйозних розмов. Вечір – це чудовий час для того, щоб насолодитися увагою близьких.
Діва. Зосередженість і уважність до деталей стануть вашими головними перевагами. Ви зможете знайти рішення навіть в складних ситуаціях. У фінансових питаннях день буде сприятливим, якщо ви не будете ризикувати без необхідності. В стосунках з партнерами чи друзями намагайтеся уникати критики, підтримка зараз важливіша за правоту. Терези. Завтра ви будете шукати баланс у всьому, але не всі ситуації вдасться вирішити одразу. Деякі питання вимагатимуть терпіння. У фінансах можливі непередбачені витрати, але вони будуть незначними. В стосунках з близькими важливо уникати суперечок, навіть якщо здається, що ваша точка зору єдина правильна. Скорпіон. Ваші емоції можуть бути сильними, але постарайтеся не діяти імпульсивно. В роботі важливо проявити зосередженість, щоб уникнути помилок. У фінансових питаннях краще уникати великих витрат, навіть якщо вони здаються потрібними. В стосунках з коханою людиною знайдіть час для відвертої розмови, це допоможе зміцнити ваші почуття. Стрілець. Оптимізм і енергія будуть вашими головними союзниками завтра. Ви можете надихнути оточуючих своїм ставленням до життя. В роботі день сприятливий для планування майбутніх проєктів. В стосунках з друзями чи близькими краще уникати різких висловлювань, навіть якщо ви хочете бути чесними. Козоріг. Ваша здатність до організації та дисципліна допоможуть впоратися з будь-якими завданнями. У фінансових справах можливі позитивні зрушення, але не варто розраховувати на миттєві результати. В стосунках з близькими проявіть більше тепла, це допоможе уникнути відчуження. Вечір – це час для спокою і саморефлексії. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.